Це козіївські чаї. Це я сама роблю е, із трав, які ми дуже любимо в моїй сім'ї. І взагалі ми козіяри живемо біля ярів. Ми дуже любимо.
Козіяри?
Да, козіяри. У нас Козіївка, вона ну, так і називається, тому що е, коріння наше з ярів, з цих ярів, і ми е, знаємося на травах, ми збираємо, вся моя сім'я збирає трави.
Ну і чим унікальний чай ваш?
І е, він дуже смачний і він дуже красивий. Ви десь бачили таке? Чай у букетиках, букетований чай.
А ну покрутіть мені, покажіть, щоб всі побачили. Хто придумав букетики його збирати?
Я? Я придумала.
І що тут за трави є?
Тут є липа, тут є материнка, тут є чорнобривці, є е, шипшинка саме в цьому зборі.
Ну, отак е, ви закинули, залили окропом.
От. Так, на літр чаю, на літр окропу оце один букетик можна заварювати.
Це ваше таке е, просто забава, чи ви на цьому заробляєте трішки?
Е, ну, я вже трішки заробляю.
Намагаєтесь?
Да, я масштабуюся, <laughs> я намагаюся заробляти на цьому.
А ну, давайте я зараз налью і попробую, і скажу. Та що скажу, я вже бачу, що це класно. Це ж українське Слобож... Це у вас Полтавщина чи Слобожанщина вже?
Це Слобожанщина.
Слобожанщина, вибачайте.
Слобожанщина.
От.
Наші улюблені трави.
Всім смачного. Якщо що, звертайтеся до Любові Попової у село Козіївку на Слобожанщині. Харківська область, зовсім поруч з Полтавщиною.